Стой, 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 не перелистуй. Почекай, почекай секундочку. Дуже важливо. Може, у тебе є куски цепей, використані цепи, може, у тебе мішок їх лежить, може, ти їх збирав, збирав для якогось діла. Ну, понятно, жалко. У мене теж є бензопила, у мене є теж пару штук, але я їх не викидаю. А вдруг? У нас така натура українська, а вдруг пригодиться. Будь ласка, напишіть в особисті, у кого є така можливість допомогти. 253 ОШБ хлопці звернулися до мене із проханням допомогти цепками. Старими, любими, новими, немає значення, кусками, такими, такими, різними. Будь ласка, пишіть в особисті і давайте допоможемо нашим хлопцям. Якщо нема такої можливості, будь ласка, там ось стрілочка є, зроби репост, поширення, хай друга людина побачить, у кого може є, і теж могла би допомогти. Це дуже важливо для наших військових. Щиро буду вдячний. Дякую всім друзям. Слава Україні!